Шлях супергероя – це серія анімаційних стрічок, що діють як антистрес. Мультфільми створено у межах проєкту «Психосоціальна підтримка учасників освітнього процесу в умовах воєнного часу в Україні» за підтримки благодійного фонду «Карітас». У кожному відео історія про дитину, котра пережила важкі обставини, однак змогла подолати виклики і стати сильнішою. Цикл мультфільмів – це модель подолання стресу та пошуку внутрішньої стабільності, розроблена професором Мулі Лаадом, директором Ізраїльського центру попередження стресу. Вона демонструє різні шляхи того, як людина може впоратися із кризовими ситуаціями, наголошують творці проєкту. "Шлях супергероя" можна переглянути у вільному доступі. До розробки сценаріїв долучилися п'ять практичних психологів, що мають досвід роботи з родинами у складних життєвих обставинах, а також із дітьми-переселенцями.